Кременеччина – це регіон, який ніби береже свої скарби від зайвих очей, але для шукачів пригод, які таки доберуться сюди, вона відкривається неймовірними барвами та розмаїттям. У цьому випуску я відкрию для вас містечко, яке вражає своєю красою та помпезною архітектурою. Вітаю! Сьогодні ми вирушимо в подорож історичними шляхами Кременеччини. Це місце, розташоване серед мальовничих пагорбів, здавна залишалося осередком української історії, культури та природи. Протягом століть Кременець залишався осередком культурного та духовного життя. Тож давайте разом відвідаємо його найкращі місця, відкриємо для себе нові легенди та спробуємо найкращі смаки кухні цього міста. Історія Кременця сягає давніх часів. Перша письмова згадка про місто датується тисяча двісті двадцять сьомим роком. Кременець був важливим стратегічним центром у період Київської Русі, а пізніше під владою Великого князівства Литовського. Особливо відомим місто стало завдяки замковій горі, яку ще називають Бонною, на честь італійської королеви Бони Сфорци, що укріпила фортецю в шістнадцятому столітті. На жаль, у сімнадцятому столітті замок було зруйновано, але його руїни і досі пам'ятають відлуння величної історії. Просто зараз ми перебуваємо на вершині гори Бона або Замкова. Колись ці мури захищали місто від ворогів, але зараз від них залишилися лише руїни. Однак з цього місця відкривається неймовірний краєвид на усе місто Кременець, від якого просто захоплює подих. Захоплює сама історія цієї твердині. Замок став свідком численних битв і змін володарів. Він пережив нашестя монголо-татар, протистояв угорським і польським арміям. Від Кременецького замку залишилася значна частина мурів з бійницями, два яруси надбрамної вежі, а також сліди від недокопаної криниці. Однак це місце не завжди було таким. Спочатку на горі Замковій стояло невелике городище, потім збудували дерев'яний замок, який згодом замінили кам'яними укріпленнями. У тринадцятому столітті князь Василко Романович змушений був зруйнувати замок через угоду з монголами, але вже наприкінці того ж століття його було відбудовано.
Протягом століть фортеця залишалася об'єктом стратегічного значення, особливо під час війн між Польщею та Великим князівством Литовським. У тринадцятому столітті Бона Сфорца значно зміцнила фортецю, побудувавши нові споруди та укріплення. Раніше Кременецький замок вважався найнеприступнішою спорудою Західної України. Завдяки вигідному та важкодоступному розташуванню його не зміг здобути ані угорський король Андраш другий, ані хан Батий під час монголо-татарської навали. Лише у тисяча двісті шістдесят першому році князь Василь Романович розібрав замок за умовами мирного договору з монголами. Але вже наприкінці цього ж століття князь Мстислав Данилович відбудував його. Під час визвольної війни в тисяча шістсот сорок восьмому році війська під проводом Максима Кривоноса після шести тижнів облоги захопили та зруйнували фортецю. Після цього замок втратив своє оборонне значення і вже не був відбудований. Час і події двадцятого століття додатково занепастили його, але й до сьогодні залишилися стіни, які продовжують вражати мандрівників.
Підйом на гору, де розташовані руїни замку, займає приблизно годину з центру міста. Щоб дістатися з Хмельницького, Рівного чи Києва до Кременця, варто скористатися автобусом або ж приїхати на власному авто. Сьогодні це популярна туристична локація, де можна замовити екскурсію, придбати сувеніри у місцевих крамницях, а також поласувати місцевою кухнею у затишних кафе.
Сьогодні Кременецький замок – це місце, яке варто відвідати кожному українцю, щоб зануритися в історію цієї визначної пам'ятки та відчути велич минулого. З цього місця відкривається один із найкрасивіших краєвидів на Кременець. Місцеві жителі кажуть, що тут найкраще спостерігати за заходом сонця.
Також на горі Замковій, як на найвищій точці цього міста, встановлено український прапор.
Кременецький єзуїтський колегіум. Він був заснований у тисяча шістсот тридцять шостому році та є справжньою архітектурною перлиною. Його будівля вражає своєю монументальністю. У дев'ятнадцятому столітті тут було засновано Волинський ліцей, який відіграв важливу роль у розвитку освіти в регіоні.
Ми знаходимося біля однієї з найвеличніших пам'яток Кременеччини – Єзуїтського колегіуму, який був заснований ще у тисяча шістсот тридцять шостому році. Свого часу це місце називали Волинським Оксфордом. Річ у тім, що тут навчалися митці культури, науки та політики, зокрема Тадеуш Чацький та Адам Міцкевич. А на зустріч із кременчанами приїжджали українські митці Максим Рильський, Павло Тичина та Андрій Малишко. Лише подивіться, як досконало збереглася архітектура цього місця. Масивні колони, неймовірно красиві фасади, вікна, що ніби вдивляються в майбутнє. А також усередині збереглися автентичні аудиторії, які й досі використовують для освітніх цілей. Цей навчальний заклад став осередком науки та культури, який зберіг дух просвітництва і до сьогодні. Перед вами собор Преображення Господнього, один з найстаріших храмів Кременця, зведений ще у п'ятнадцятому столітті. Його історія наповнена як духовними, так і історичними подіями. Місцеві кажуть, що, відвідавши собор, можна відчути душевну гармонію та спокій, а його дзвони лунають до різних куточків міста.
Собор став свідком багатьох етапів історії міста. Його змінювали, прикрашали, перебудовували відповідно до стилю епохи. Але він і досі залишається справжньою святинею для місцевих мешканців. Природа Кременеччини – це гармонія, якої так бракує в сучасному світі. Якщо ви приїдете до Кременця, то ботанічний сад має стати обов'язковою частиною вашої подорожі. Цей сад ніби зелений оазис посеред історичного міста. І навіть взимку він має неймовірний вигляд та манить туристів своєю красою. Кременецький ботанічний сад має глибоке коріння в історії, адже був заснований у тисяча вісімсот шостому році на базі Волинського ліцею. Ботанік Віллібальд Бессер зібрав тут унікальні види рослин з усієї Європи. Сад пережив чимало змін. У різні періоди він слугував науковим центром, експериментальною базою і навіть парком для прогулянок. Незважаючи на виклики часу, ботанічний сад зберіг свою місію – бути осередком досліджень і краси, що передається через століття. Особливістю цього ботанічного саду є унікальні колекції рослин, привезені з різних куточків світу. Тут ви можете побачити японську сакуру, гімалайські кедри, а також екзотичні види квітів, адаптовані до нашого клімату. Однак це місце манить туристів не лише своєю фауною. Часто місцеві мешканці приходять сюди відпочити душею та подихати свіжим повітрям. Кухня Кременеччини – це частина її історії. Тут збереглися рецепти, які передаються з покоління в покоління. Спробуйте кременецькі деруни зі сметаною, вареники, а також місцеві ковбаски.
Я не могла оминути нагоду поласувати місцевою кухнею та не спробувати кременецькі деруни. Якщо ви завітаєте до цього міста, обов'язково спробуйте їх, а також замовляйте й інші страви місцевої кухні. Кременець – це місто, яке зачаровує з першого погляду. Його багата історія, архітектурні перлини, природа та гостинні люди роблять його ідеальним місцем для мандрівок. Це була лише коротка подорож історичними шляхами Кременеччини, але за цими вулицями та пагорбами ховається ще безліч історій, які чекають на відкриття. Якщо ви шукаєте натхнення та спокій, обирайте Кременець.